Яку ціну ставити за консультацію з ведичної астрології? Цікаве питання. Дивіться, що я пропоную. На початках, коли людина ще не дуже впевнена, чому я кажу, що як сказати, в процесі навчання, як ми робимо? Коли студенти вчаться, ми проводимо спільні консультації. От, можете зайти на плейлист на Ютубі, у мене є плейлист «Приклади проведення консультацій». Там, по-моєму, 60 консультацій є, ну там по 5 консультацій з різними людьми я проводив. От, там достатньо великий список, можете його подивитися, як ми з ним працювали. От. І з тими людьми, от, ну, подивитися, які бувають консультації, з якими питаннями люди приходять, як працювати, який рівень вам треба знати, що можуть питати, як можуть питати. Там багато чого може бути різно. От. Дивіться, коли студенти вчаться, от, ми що робимо? Люди приходять на консультацію, ми проводимо перші парні консультації. Тобто людину я консультую, да, от, ну, клієнт оплачує консультацію мені, але спільну консультацію ми проводимо зі студентом. Далі, я що рекомендував робити? Почати якісь консультації проводити безкоштовно. Ну, як правило, це починається як там кум, сват, брат, родичі, подружки, там якісь друзі і так далі. Да? Починайте консультувати тих людей. От. Ну, як правило, там консультації йдуть безкоштовні, з часом люди починають питати, ну, тобто є три рівня. Перше, безкоштовні консультації на початках. Ну, також в інтернеті ви можете з тим стикатись, бо, ну, у мене також були випадки такі, мені в один момент порекомендували, кажуть, сходи на консультацію до якогось коуча, от, все, бо тому що, каже, ти маєш відповіді на свої питання, треба просто, щоб людина зі сторони в правильній послідовності задала ті питання. Окей, я пішов на консультацію, мені задавали питання, я сам на них відповів, сам спитав, сам відповів, людина просто полюбилась, такий, ой, клас. Да, от. І для цього не потрібен там суперкоуч. Тобто, ну, я розрахувався за консультацію, ну, суть в тому, що, розумієте, таке можливо. Ну, от. Далі, коли з людиною, <clears throat> от, на початках можна проводити безкоштовні консультації, так, другий рівень, за пожертвування, от скільки тобі нормально, ну, от, люди починають давати. Вам це, як сказати, покаже ринок, де ви знаходитесь, з ким ви контактуєте. Ну що, в мене були випадки, коли мені люди платили там 50-100 гривень за консультацію, а було, коли давали $200. Розумієте, просто різні люди в різний час. От. І, звичайно, що з часом я сказав так, моя ціна така, то я працюю за фіксовану ціну. І тепер різні люди приходять, але платять ціну однаково. Ну, ситуація змінилась, тому ми працюємо трошки в інакшому форматі. Да? От. Третій рівень – це вже працюєте за гроші, фіксовано. От. Це, скажу так, цей рівень він є складніший, тому що вам потрібно віддатися консультації, так, працювати з клієнтом, але не зав'язувати за гроші. Також ми в курсі, ми детально розбираємо ці речі, там маркетинг, план, що робити, як робити, тому що там є багато різних граней, оце вже треба відпрацьовувати.
Далі, коли ви працюєте за гроші, відразу ви бачите, де працює ваша самооцінка, де вона працює добре, де вона просідає, в чому затики. Да? Тобто оці всі речі відразу все піднімається так, гоба! І зразу все у вас перед очима. Наступне, коли ви працюєте за гроші, вас я кажу, ваші переконання починають підніматися, самооцінка, це все вилазить. Це все треба пропрацьовувати, тоді ви виходите на наступний рівень. Четвертий рівень, тобто безкоштовні консультації за пожертвування, фіксована ціна, і наступний рівень, як піднімати ціну. Дивіться, як піднімається ціна, коли ви проводили консультацію, ну, наприклад, в мене було як? <clears throat> Спочатку було там пожертвування, потім я поняв по ринку, що це десь приблизно там 10-20 доларів. Окей, я ставлю ціну 20 доларів, от, працюю на тій ціні. Коли у мене було вже розписані консультації на 2 місяці вперед, оплачені і на 2 місяці вперед. Так людина, я відкриваю блокнот, так, людина має бути сьогодні. Я пишу, я на місці, людини нема. Гроші забираю, пішов нафіг. Треба приходити, не попередив, нічого, до побачення. Тобто, ну, це, ну, правило є правило. От. Але якщо людина приходить, все нормально, консультацію проводить. На 2 місяці вперед в мене вже консультації були розписані. Супер. В якийсь момент я просто підняв ціну в 2 рази. З 20 на 50 доларів. Все, і в мене ціна була 50 доларів. Потім ще далі, просто, ну, знаєте, мені вже колеги кажуть, слухай, ну 50 доларів, ну куди? В тебе досвід, робота там і так далі. Я підняв на 100 євро. От, ну, я з доларів перейшов на євро. Ну, Україна – це єврозона. Да? Тобто, тому ми рахуємо в євро. У нас все прив'язано до євро, тому я вже почав рахувати просто в євро. Окей, все, і далі я працюю в євро. От, ну, наступний етап, коли в мене буде вже стояти черга на 2-3 місяці вперед по 100 євро, тоді я піднімаю на 200. Нормальний маркетинг-план. Так що таке. Ну, в общем, йдіть по тій самій схемі. Ну, от, якщо ви, звичайно, відчуваєтеся в силі, у вас є певні продукти, з якими ви можете працювати, можете ставити відразу ціну 200 євро, хоч 500, хоч 1000. Так вам і треба, і хай вам буде щастя. От, і щоб ви були щасливі, багаті, здорові, і так вам і треба. От, я надію, що відео для вас було корисним. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.